Як навчитися казати ні і не бути безвідмовним? Навчитися казати ні це питання не стільки технік відмови, скільки розуміння того, що керує нашими рішеннями. Неможливість встановлювати межі виникає через відсутність чіткої життєвої позиції. Без розуміння власних пріоритетів усі прохання здаються однаково важливими. Ваше життя може протікати в двох режимах. Процесуальне життя це постійне реагування на запити оточуючих, підлаштування під потреби інших, втрата власного напрямку та ідейне життя, усвідомлений вибір дій на основі особистих цінностей та цілей. Щоб навчитися встановлювати межі, потрібно створити власну систему орієнтирів. Визначте життєві цілі, що справді важливе для вас. Сформулюйте особисте призначення, заради чого ви живете. Створіть надідею, стрижень, навколо якого будується ваше життя. Коли у вас є чітка система цінностей, кожен новий запит автоматично перевіряється, чи допомагає це досягти моїх цілей, чи відповідає це моїм цінностям. Цей внутрішній фільтр пропускає лише те, що дійсно має значення для вашого життєвого шляху. З внутрішньою ясністю «ні» перестає бути відмовою і стає вибором на користь важливішого. Ви не відмовляєте людині, ви обираєте свій шлях. Це кардинально змінює як ваше внутрішнє сприйняття ситуації, так і те, як інші сприймають вашу відповідь. Особливої уваги потребує робота з колегами та підлеглими. Якщо вони звертаються за допомогою, важливо розрізняти ситуації. Коли підлеглі потрапляють у критичну ситуацію і їхня результативність важлива зараз, можна допомогти, але обов'язково провести розбір після. Якщо є достатньо часу для самостійного вирішення, краще дати людині отримати досвід. Особливо, якщо повторюються ті самі помилки в плануванні. Час навчитися відповідальності. Завжди допомагайте людям реалістично ставити часові межі та пріоритети. Це запобігає майбутнім терміновим проханням та розвиває їхні навички планування. Отже, визначте одну-дві найважливіші цілі в вашому житті. Перед кожним так запитуйте себе, чи працює це на мою мету. Пам'ятайте, межі встановлюють не техніки, а чіткість особистих цінностей. І як казав Пауло Коельо, коли ви кажете так іншим, переконайтеся, що не кажете ні собі.